Всім привіт! У нас почалося літо нарешті, бо червень був просто е, дуже холодний на початку. Не тільки на початку, десь до середини червня. Я навіть ходила, ми от з собакою гуляти, то я одягала куртку, пуховик <laughs> зимову. <laughs> Так, це вперше от на моїй пам'яті, що таке літо. Але нарешті почалося, гарний настрій. Як бачите, я в джунглях живу, ось гамак уже повісили. От, і у нас тут сад, <laughs> дуже багато дерев насаджено, не нами, <laughs> ми знімаємо будинок. От, і настрій такий вже літній, сонячний, і хочу зробити оголошення для пiдписникiв. Я хочу організувати е, такі літні примхи від пiдписникiв. <laughs> Завдання на літо. Значить, що це буде означати? На два літні місяці, що залишилися, липень-серпень, я хочу взяти від вас п'ятнадцять завдань. Значить, завдання на три теми, скажімо так. Це є вишивка. Що мені вишивати, як мені вишивати і різні ваші примхи. Також схеми. Можливо, у вас будуть якісь побажання по схемам щось зробити. І по відео це теж можливо. Все ж, я ж знімаю відео деколи. <laughs> Так. Отже, у вас є три теми. І накидайте мені, будь ласка, завдань. Е, хочеться чогось цікавого, так, уже зробити. Може, я до чогось сама не додумалася. Ось, а ви мені підкинете ідею. Із всіх ваших забаганок, примх, я виберу п'ятнадцять. І ці п'ятнадцять я маю виконати за літо. А також, щоб це було цікаво і вам, і не тільки мені, а і вам, і мені, то першого вересня з п'ятнадцяти цих завдань ми е, виберемо одне, не ми виберемо, рулетка вибере, вибере одне, е, і переможник отримає від мене набір по моїй схемі, по будь-якій моїй схемі, яку ви виберете на свій смак. Отже, я зроблю для вас набір і е, подарую, вишлю в любу країну світу, ну, крім Росії і Білорусі, звичайно. От, і е, мені буде дуже приємно почути ваш відгук. І я вже excited, excited. Цікаво, що би ви таке могли придумати, що я не придумала? <laughs> Ну що ж, я чекаю від вас завдання. Будь ласка. До зустрічі!